Діти ріжуть тканину, батьки плетуть. Так сітки виготовляють у Кропивницькій школі.
Сьогодні ми допомагаємо нашим військовим, ми ріжемо клаптики і з них будемо робити москітну сітку, щоб вони могли маскуватися.
Всім нашим військовим хочу допомогти. Я вірю в нашу перемогу. Все буде добре.
Акцію влаштували, щоб сплести для захисників якомога більше сіток.
Люди багато приходять, намагаються допомогти. Хтось плете сітки, хтось ріже тканину, хтось приносить просто речі, розкладають, пакують. І для того, щоб розвантажити трохи Крокхаб, ми вирішили організувати і тут в себе плетіння сіток. Дуже багато батьків відгукнулося.
Кропивничанка Анастасія Нетіс тут разом із донькою Вікторією.
Моя дитина навчається в цій школі, відповідно, ми знали про ініціативу і вирішили прийти допомогти. Ну, чим можемо. До того ж, ну, чоловік військовий, тому, в принципі, ми не могли залишитись осторонь від цього ситуації.
За день мають виготовити дві сітки.
Сьогодні, як і всі, хто може чимось допомогти, я так само тут зі своїм сином. Важливо об'єднуватися тим людям, які відчувають, що вони можуть, що вони знають і, ну, корисні.
Хочеться відчувати себе дотичним і причетним до наближення перемоги. А по-друге, коли поряд з тобою однодумці, легше сприймати всі події, які зараз відбуваються в Україні. Тому я зараз тут, і зараз мій чоловік тут, і мої діти старші тут.
Розмір сітки шість на десять метрів або п'ять на вісім.
Сидіти вдома, ну це просто неможливо всидіти, дивитися весь час новини, весь час переживати, але так ми долучаємося, начебто кожен свою, свій внесок такий робить до перемоги. Ми всі цього хочемо, кожна і дитина, і дорослий, і, і бабуся <laughs> навіть тут у нас, то всі хочуть перемоги. І таким самим чином ми вкладаємося туди і бажаємо всім миру і злагоди.
Тканину для сіток приносять з дому, поки її вистачає. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.